Добрий день! Це канал Я І МОЇ КОЗИ. І це моя друга посилка, яку я вчора принесла. Ну, вчора я не робила розпаковки, не встигла. Зараз хочу випробувати, але хочу й похвалитися. Бачите, що я купила? Во, яку красоту! три тисячі двісті ват. Ось. Таку заказала собі міксер чи тістоміс, чи як воно там правильно зветься, не знаю. Я давно про таке мріяла, але ніяк не могла відважитися купити. Ну, тут побачила в Фейсбуці рекламу. Почитала відгуки, кажуть, хорош, хороше вроді, люди заказували. Ну, і я думаю, ризикну. Ось так. Таке воно є все. Бачите, яке тут, що тут є. Зараз ми розкриємо, подивимося. Е, сайт зветься Best Deal. Побутова техніка для дому і кухні. Я, якщо хочете, я вам поставлю посилання. Буде на сайт той, де я заказувала, бо зараз будуть люди питати, де, де я заказувала і як. Буде в коментарях закріплене. Гарантія тут є два роки. Ось, бачите, з печаткою, з підписом. Все тут є. Ось, і число, коли купили, все є. Ну, і є інструкція. Ну, правда, інструкція не на нашій мові, але я думаю, ми звідси знайдемо, як його що зробити. Мала мені перекладе. Ось, так що оце таке діло. Гарантія два роки. Так, тут пише, о, бачите. Так що таке то діло. Так, це йшов подарок до, до цього тістоміса, отаких дві лопатки. Одна така з скляною ручкою, друга така пластмасова. Ось. Чесно, я ще його не виймала і не дивилася, що там є і яке там є. Зараз ми разом подивимося. Я тільки вийняла з того ящика картонового, що було запечатано. Аж, аж руки сверблять подивитися. Зараз ми, Наталочко, доцю, а поможи мені, сонечко моє. Витягни. О! Так, це у нас кабель. Так, ці коробки треба поставити, воно має бути все зібране в ящикові, бо їх треба. Так, запаковане гарно. Дивіться, яка ляля. Ага! Подивіться, яка красота. Зараз ми розберемо, де воно. І всі торби повиймати треба. Ось. Оба. О. На, на присосках, щоб не їздило на столі, бачите? Видно? Видно. Так. Так. Як же ж то його відкрити? Бо зонючку боюся. Як воно відкривається, доцю?
Навірно, тут то десь повертається, чи то кнопочку нажимається, то, навірно.
Що, що таке?
Треба того підняти, воно тако догори підноситься.
А, його треба в електро.
Зараз. Наталя знайшла. Нажати на кнопочку, і воно підноситься само. Так, дивимося. Така запаковочка. Так. Це у нас ось таке, що салати вимішувати. Ось ще там ті, як їх, скажіть мені, я скажу вам. Фарш вимішати треба. От це, це воно. Так. Це у нас йде міксер, що я саме більше хотіла. Ось. Бачите, який гарний. Красота. Я сховаю в торбинку. <laughs> Так, ну, а це у нас йде тістоміс, гачок. Ось. Ось так. Зараз ми все розберемося, зараз ми все зберемо. Сам перед ми будемо випробовувати вінчика. Ось так. Це наша така квіточка, бачите, яка гарна. Кому там квіточку треба ви, ви, витинати? Красота. Так. Як це воно тут? Угу. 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 О! Це наша чаша. Красота. Ось. Бачите? Яке гарне. Так, поприкручуване. Не знаю, в мене ще такого апарата не було. Так що. Ага, о, воно як. Прокручується. Щоб зняти, треба тако, о, прокрутили і зняли. Бачите як? О, отак. Все, тут розібралися. Ну, а остальне зараз помию чашу, помию вінчика, полощу ось. І будемо пробувати, як він працює. Бо я ще такого не робила ніколи. Треба ще зараз вінчика вчепити. Тільки вперед помию. І будемо випробовувати. Так що, поки місь пауза, а тоді покажу, як працює. Треба ж попробувати. Ось так. Так що, поїхали далі. Так, так. <laughs> Виляла яйця, тоді нагадалася. Виляла сюди сім яєць. Будемо повністю жовтками. Будемо зараз пробувати збивати. То кажуть, Господи, допоможи і на добру працю благослови. Так, ось так. Тепер нам треба включити.
Ой, добре видно, ні?
Я звідки знаю?
Так, ага, треба швидкості показати. Ой, Боже, він так крепко при, приліплюється до стола.
М, Бо ж він же ж сильно мотає.
Ой.
Ну, осторожно, бо там яйця, щоб ти їх ще не виляв.
О, отако треба, навірно, поставити, щоб швидкості видно було. О. Ой, страшнувато включити. <laughs> Ну що, будемо пробувати? Це кнопочка, щоб опустити, підняти, а це кнопочка, щоб швидкості включити. Зараз воно стоїть на нулеві, включили в розетку. Тепер нам треба включити швидкість. Ну, дуже боюся і переживаю. Ну, думаю, ми з тим всім справимося. Ось так. Вибили сім яєць. Ні, я шість яєць вибила, але одно було за дві, бо два жовтки. Ну, що там, Іване?
Тут скорості є. Яйця взбиваються на п'ятій шостій.
Ого. Йой-йой-йой, як тут далеко.
Ну, щоб вони гарно збились. Ну ти попробуй першу, як воно буде калатати. Далі подивись.
Руки трясуться включити. <laughs> А ти помниш, як ми вакууматора перший раз включали?
Ма, від першої точно тут нічого не взлетить.
<laughs>
Ну.
Ой, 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 почекайте, зберуся силами. Люди, включила. Першу швидкість. Ну, навірно, треба більшу включити, бо якось не дуже хутко. О, так лучше калатає. Ну, я ще цукру не давала, зараз додам. Дай мені ложку. На які там казало? На п'ятий, шостий?
Ну так, пише добре. Ні.
Йой, а в мене що не таки друга.
Напевно, хватить.
Ну, попробуємо перший раз. Додавати цукор і збивати. Дуже страшно, дуже боюся, але не знаю. Ну, я думала, буде багато шумніше робити, чесно.
Може, вона сильніше голосніше?
Га?
Може, вона сильніше голосніше?
Може бути. Все, склянку цукру дали. Ой, що, збільшимо швидкість?
Ну там така, тут хватить. Вже призвичаїлася, воно вже спокійніше слухай.
О, руки трясуться. Руки трясуться, переживаю, боюся. Ну нічого. Можете зробити більшу швидкість, а?
На третю попробуй. Бо ж ми, бо ж міксером воно крутить. Ну давай я крутю.
<laughs> Руки трясуться.
Так, включила я четверту швидкість. Багато кучика латає, але трошки шумніше робить. Но досить гарно збиває. Зараз ми подивимося, зіб'ємо, тоді покажу. Так, збилося дуже гарно. Жовтки з білками, я не самі білки збивала, а все разом дуже гарно збилися, такі аж білі стали. Зараз я дістану, покажу. Ось. О, бачите, яка красота в мене вийшла. Так, будемо робити бисквіт зараз. Випробуємо, все вже до кінця, зараз печемо. Так, е, хто буде заказував, то потім ще, якщо другий раз щось будете там заказувати, то буде вам купон на другу знижку від трьох до семи процентів. Ось, так що таке теж є, бо мені запропонували. Яка ви ще що будете купляти, то вже буде купон на знижку. Ну, не знаю, ще поки місь думаю. Ну, не штурхай мені того. Сайт зветься Best Deal. Побутова техніка для дому і кухні. Ладненько, то все таке діло. Треба нам виняти того, того. Нажимається тако догори. От, і опускається. О, і виймається. Ось так. Так, тримай, Іванку. <laughs> О, провернули і дістали чашу. Так. В чаші тільки тим. Як його? Лопаткою можна брати, щоб не пошкодити чаші, не подерти. Зараз ми її підемо помиємо, випробуємо. Ну, будемо колотити. Так, муку, соду. Так, щипай. Тільки небагато.
Ну, я знаю.
Оу, оу-гоу. Так, все, те можеш забрати. Ну, я зараз тісто вже мішати не буду, бо мені, як я буду міксером його вимішувати, осяде сильно, яйця осядуть збиті. Ось, так що зараз вимішаю і круглу форму мені сюди і будемо пекти. Але гарно збилося. Дав би Бог, щоб гарно довго служив.
Велику?
Да. Бо це на сім яєць велику треба. І все було би шикарно. О, які класні збиті яйця вийшли у нас.
Так, тісто я виляла в форму, ставлю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів пектися. Ну, я хочу ще одного бисквіта розколотити, так що зараз будемо колотати ще одного. Ось, трошки розколочу два бисквіти. Добре, що яйця є, будемо працювати. Так, збила я ще раз яйця. Буде в мене два бисквіти. Так, що можу сказати? Поки місь роботою довольна, далі буде видно. Будемо готувати, будемо працювати, будемо дивитися. Ось, так що, якось так. Мені все сподобалося, нічого ніде не нагрілося, все холодне, ніде нічого. Ось таке діло. Так що, якщо хто хоче, посилання буде в коментарях закріплене на цей сайт. Не знаю, я подивлюся, може ще що виберу. Ось, покамість, покамість я довольна. Ще котрогось разу будемо робити, зробимо тісто, попробуємо. Ось, ну, в даний момент покамість я задоволена. А там далі побачимо, бо це на провірку треба роки, а не один день. Але це, що я хотіла, я купила, я давно вже дивилася, давно хотіла, чоловік вже дав-, мені давно казав, купи. Ось, ну я все ніяк відважитися не могла, бо все боялася. Ну, а тут побачила і думаю, давай попробую. Ось таке діло. Ще мені треба відважитися заказати живину. Ну нічого, закажемо, все воно буде добре. Ось таке діло. Все, вроді я все розказала. Покажу зараз ще, який бисквіт вийшов. Поки місь печеться, а то й розколочу, другий буде. І оце такі діла. Так що, дай Бог, щоб та моя покупка гарно служила і радувала мене, і вас коло мене, що буду готувати, щоб файно получалося. І будемо працювати. Ось таке діло. Вроді все я розказала, все розказала, все показала, все, як ти казав, просто легко, тільки перший раз дуже страшно. Ну, то, то життя. Так що, ладненько. Вже який вийде бисквіт, тоді покажу ще. Так, вимішую другий бисквіт. Хочу сказати, мила чашу, миється шикарно. Дуже легенько. Но тут залізними ложками тим всім сюди не можна лізти, щоб не пошкодити чашу. Ось так. Ну, я ще зараз випробую ще раз. Ну, вже тільки пізніше, як вже попечу бисквіти, я ще зіб'ю сметану на перемастку до бисквіта. Ось, щоб перемастити, бо сметани хватає, то перемащу, будуть їсти. Ну, мені треба, щоб вони остигли, ті бисквіти, а тоді перемащувати. Ось так то. Можеш винести вже муку, все, сину, мені не треба більше. Ось таке то діло. Так що Все буде в нас хорошо, все буде прекрасно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, ще на самий остаток я там ставлю відео. На пару секунд покажу, який бисквіт вийшов. А зараз всім до зустрічі. Не забувайте при можливості поширити відео. Кого зацікавить, можете. І що треба там зайти, подивитися і купляти. Я думаю, що воно буде хорошо. Ось. І все буде прекрасно. Всім гарного дня. Не забувайте підписуватися, поширювати, якщо є така можливість, писати коментарі. А я вам з радістю відповім. Так, була б забула показати. Цей ми з'їмо так, а там той, що печеться менший, буде перемащений. Ось такий бисквітик, дуже смачний. <laughs> Куцурай, що блудиш, а? Я йому дала, він не хоче. Він хоче сухариків тих. Ось таке діло. Тримай. То-то, да? Ось такі діла. Так що всім миру, любові, затишку, здоров'я, скорішої перемоги. До зустрічі. А ми посмакуємо, підемо кози годувати. М-м. Але смачно. Однозначно. Так що, хто ще не купив, не купив кухонний тістоміс, як воно зветься правильно, я не знаю. Міксер, тістоміс. Купуйте, смакуйте. Ось. Готуйте з ним. І всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Посилання в коментарях закріплю.